Будемо зараз говорити про Угорщину і її роль у блокуванні, у можливому блокуванні антиросійських санкцій проти ЄС. І тож, давайте вже розпочинати. Вже готов наш наступний гість поговорити з нами на цю тему. В'ячеслав Потапенко, політолог, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Пане В'ячеслав, давайте розпочнемо з того, що яким чином ситуація може вирівнятися, адже четвертий рік вже йде війна, четвертий рік Угорщина постійно, на постійній основі щось блокує, і Євросоюз цим нічого не робить. І от е, знову така історія про те, що шістнадцятого березня, е, можливо, е, знову ж таки Угорщина буде чимось там, е, ну, погано себе поводити в Раді Європи і заблоку-, розблокує е, ті гроші для Р Ф. Тож, прокоментуйте це, будь ласка.
Ну, насправді мова йде про те, що п'ятнадцятого числа, п'ятнадцятого березня, останній день, коли Європейський Союз може продовжити санкції щодо, там, здається, дві тисячі чотириста осіб, громадян Російської Федерації, включаючи Путіна, Лаврова і так далі, на яких накладено санкції. От. Однак це не єдине, що блокує Угорщина, вона також блокує е, ці всі процеси, пов'язані з вступом України до Європейського Союзу, цю процедуру кандидатства. От. І крім того, Угорщина зараз виступає з протестами, вимагає компенсацію за те, що Україна розбомбила своїми дронами на російській території нафтопровід, яким, через який в тому числі надходила нафта до Угорщини.
Ба більше, я хочу доповнити цю інформацію. Вона назвала це нападом на власний суверенітет. Ось так оцінив уряд Угорщини саме цю історію про те, що наразі припинено постачання газу до Угорщини. Про що це може говорити? І взагалі, в принципі, коли звучить поєднання слів власне нападу на суверенітет, по-друге, це буде вже що? Оголошення військових якихось, знову ж таки, дій? Чи для чого це було сказано взагалі?
Ні, ну дивіться, у Угорщини є декілька позицій. Чітка позиція, що вона категорично проти вступу України в ЄС і в НАТО, і відповідно зараз, оскільки вона, як вони кажуть, зазнала шкоди, ну я думаю, що це будуть певні судові позови.
Що Україна може робити в цій ситуації? Значить, ну, я так розумію, що всі можливості для переговорів з Угорщиною і ті поступки, на які Україна пішла вже минулого року, це було пов'язано із законом про освіту, угорські школи, ну і взагалі інші там питання по угорській національній меншині на Закарпатті. Я так розумію, що вже всі ті поступки, які можна було зробити, вже було зроблено. Значить, відповідно, на сьогоднішній день мова йде про безпеку самого Європейського Союзу, про самий, саму процедуру голосування Європейського Союзу, коли це робиться одностайно, коли це робиться на основі консенсусу. І в умовах викликів і загроз з боку Російської Федерації Європейський Союз потребує реформування. Це, звичайно, очевидно для нас, тому що для нас, якби у нас іде війна, ми критично залежимо від їх рішень, від швидкості прийняття рішень. Ми чудово пам'ятаємо, як е, Європейський Союз не хоче вирішувати свої інституційні проблеми, а намагається якби зберегти цю всю бюрократичну систему, яка не відповідає викликам сьогодення, і намагається вирішувати е, ну, свої питання шляхом маніпуляції подкупу. Ми пам'ятаємо, як в двадцять третьому році в кінці Орбану видали декілька мільярдів тих коштів, які спочатку були приторможені, приморожені, він вийшов попити каву. Ну, ми все розуміємо, що це не рішення питання, не інституційний підхід і так далі. Далі такі самі маніпуляції вдавалися, коли е, Угорщина очолювала Європейський Союз півроку. І це говорить про те, що ну, Євросоюз як структура не відповідає викликам безпеки. Він не має армії, він не має власної системи безпеки, він не може голосувати за якісь рішення, хоча б там кваліфікованою більшістю три чверті. Це не є проблеми по факту України, це є проблеми Євросоюзу. Євросоюз або вирішить ці проблеми, або він зазнає певних втрат в цій, в цьому протистоянні, яке він веде з різними іншими країнами. От, тобто, ну, я на цю ситуацію дивлюсь таким чином.
Пане В'ячеславе, як думаєте, як оцінюєте, сам Орбан – це все ж таки більше про те, що він путінський посіпака такий, який виконує накази, так, від свого, ну, так би мовити, політичного тата? Чи це далекоглядний політик, який, от бачите, вийшов попити кави і задовольнили всі його фінансові, скажімо так, притяги до Євросоюзу? Ну, розумно?
Ну, мені важко уявити взагалі якихось політиків, які навіть знаходяться в залежності від когось так, щоб вони все одно не маневрували.
Розумно.
Ну, давайте залишимо, ну, ми не можемо на, про Путіна обговорювати об'єктивно, тому що, ну, якби Росія напала на Україну, нас бомблять, от зараз об'явили повітряну тривогу, тому, звичайно, ми не можемо знаходитись в аналітичній позиції. Але давайте подивимося на ситуацію з Трампом. Ну, так само є велика країна, вона робить там певні вимоги, вимоги помінялися порівняно з попередньою адміністрацією. Так чи інакше з ними е, треба домовлятися. Але українська делегація їде, все одно торгується, все одно щось намагається виторгувати, ну, для себе. Ніхто не бере просто під козирьок і ніхто просто не працює там на Америку. Так само ніхто не працює на Росію. Кожна держава, кожен політик працює на себе. Це треба, ну, розуміти, коли ми оцінюємо. Тобто, ну, дуже просто сказати, що їх всіх купили, завербували, і вони просто підпорядковуються. А ну, на жаль, вони просто працюють в своїх інтересах. На сьогоднішній день оця вся ситуація, коли Сполучені Штати Америки не дарують безпеку, а продають безпеку, вона вимагає від країн Європейського Союзу переглянути свою безпекову політику, і різні країни вибирають різні шляхи. Тобто Франція робить заяви про ядерну парасольку, Британія там взагалі вийшла з Європейського Союзу, а намагається проводити свою політику. А, наприклад, Угорщина і Словаччина почали встановлювати економічні там різні інші стосунки з Російською Федерацією для того, щоб якби знизити рівень загрози, бути до них вже в якихось таких стосунках, щоб з ними не воювали. Якщо що, то зразу здаватися. І ми з цим нічого не можемо зробити, тому що нема ніякого організуючого центру, нема ніякого в Євросоюзі якби протоколу, правилу дій, коли є загроза. Це має займатися НАТО. Ну, ми ж бачимо, що НАТО не займається протистоянням з Російською Федерацією. Воно займається засіданнями, заявами, екологією, безпекою жінок, правами людини і дуже багатьма іншими цікавими речами, але вони, ну, просто не воюють з Російською Федерацією, не планують це робити. Тому, відповідно, кожна держава шукає свій шлях, як заробити більше грошей і уникнути війни в цих умовах. Тобто питання йде зараз у європейців, питання стоїть так. Ну, є Путін зі своїми досить такими агресивними вимогами, є Трамп зі своїми неочікуваними вимогами, коли він не хоче просто так спонсорувати безпеку, а хоче, щоб цю безпеку йому оплатили. І, ну, ми бачимо результати голосування в Данії, коли більшість підтримала партії, які виступають за перехід поступовий до незалежності. Ну, тобто вони рухаються якби в бік Сполучених Штатів Америки. Ну, Данія втрачає свою колонію давню. Ну і так далі. Інші європейські країни зараз знаходяться в велика, великій загрозі в них і від Сполучених Штатів Америки. Кожна країна шукає якийсь свій шлях, як за ті гроші, які в них є, продовжувати соціальну політику, розвивати безпеку з точки зору е, якби, е, зброї і вибудовувати стосунки з всіма полюсами сил, які є, і з Росією, з Китаєм, і з Сполученими Штатами Америки. Оцей біполярний світ, там добро, зло і все інше, про що е, любили розмовляти на міжнародних конференціях рік тому назад, це все закінчилося. Цього вже немає. Якщо ми будемо намагатися дивитися крізь ці минулорічні окуляри і оцінювати ситуацію таким чином, то ми будемо робити великі помилки.
Пане В'ячеславе, ви чуєте нас?
Так,
Прекрасно, бо ми працюємо у прямому етері, і трішки зараз були технічні якісь негаразди, але чудово, що ви нас прекрасно чуєте.
так.
Знаєте, хочеться спитати вас, от я слухала про те, що ви говорите наразі, і про те, що кожна країна наразі думає про свою безпеку власну, і про те, що Європейський Союз не встигає за тими змінами, які зараз відбуваються на світовій політичній, економічній арені. За вашими прогнозами, чи довго ще буде існувати Європейський Союз?
Ну, гарне питання, особливо для країни-кандидата, яка е, вісім років намагалася стати в чергу і тепер...
Так, а от знаєте, а може в нас вже і немає потреби вставати в чергу, знаєте, з протягнутою рукою? Може все це буде переформатовано, не говорить ніхто про те, що це взагалі все буде виключено, але просто може інший формат буде. І тоді вже Україна туди точно потрапить.
Е, ну, дивіться, з моєї точки зору, Європейський Союз в тому форматі, як він був, він зараз не є ефективним. Тому будуть паралельно створюватися якісь е, інші структури, які будуть вирішувати ті завдання, які є. Це буде скоріш двосторонні угоди, от, або якісь невеликі тимчасові е, міжнародні угоди, скоріш навіть між сусідніми країнами, які будуть вирішувати конкретні питання. Тобто от такі загальні про все на, на кожний випадок, е, ну, скоріш за все, зараз це працювати не буде, тому що Ну, глобально ця всесвітова система змінюється. З іншого боку, Україна є частиною Європи, вона географічно знаходиться в Європі, і, і Угорщина, і Словаччина, і Румунія, і Польща е, є і будуть залишатися нашими сусідами, так само, як Білорусія, Молдова і Росія. І тому так чи інакше Україні доведеться е, вибудовувати стосунки з всіма сусідами, з кимось воювати, з кимось миритися і так далі. Ну, ми, ми не зможемо в умовах, коли Сполучені Штати Америки не готові надавати безкоштовні безпекові парасольки, пересваритися з усіма сусідами на ідеологічних засадах. У нас так просто не вийде.
Але, наприклад, от дивіться, якщо ситуація стосується саме Угорщини, то не ми ж почали ці війни, так?
Тому,
Це Угорщина блокує якісь рішення на користь України.
ну, я, ну, я вам ну, я можу сказати дуже просто.
Не по-сусідськи, щонайменше.
Угорщина в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, приблизно сто років тому назад, за підсумками Першої світової війни, втратила шістдесят відсотків території. І після того всі керівники Угорщини, яка втратила більшу частину своєї території, у них залишилася менша частина, вони так чи інакше мріють про те, щоб повернути якісь території або розповсюдити свій вплив. І тому політика будь-якого угорського уряду, вона буде досить специфічна. Закарпаття було включено в склад Радянського Союзу взимку, в січні тисяча дев'ятсот сорок шостого року. До того, ну, якби воно було в Чехословаччині, потім воно було окуповано Угорщиною, до того там теж була Угорщина. Ну, тобто історичні ці всі історії дуже складні. Якщо ви бували в Закарпатті, ну, ви бачили, що там є міста, де, ну, в реальності люди розмовляють угорською і російською мовою. Вони вчать в школі українську, але, в принципі, вони її не користуються. У мене був такий одногрупник ще в радянські часи. Він писав додому листи угорською, тому що, ну, вони угорці, вони розмовляють угорською. Він служив в радянській армії, вчився в Києві, потім, ну, зараз в Україні живе. Ну, якби угорці у нас є. І Угорщина завжди буде ними опікуватися і буде намагатися якби за них боротися. І в цьому плані, коли Україна прийняла закони, які якби зачищали ці всі національні можливість навчатися в приватних школах, вона дуже наступила якби їм на, ну я б сказав так, самолюбія. Ну, тобто це якби дуже підірвало їхню політику, і це почало, з того часу почалися ці всі історії.
Е, тоді про це говорили, але було прийнято рішення, що хай всі вчать українську, що вони там собі придумали, їх з Брюсселя задавлять і хай мовчать. От. Але загальна політична ситуація помінялася, Україна вже давно пішла на поступки, а конфлікт залишився. Орбан дуже досвідчений політик. Як і Путін, він двадцять років назад був демократом, євроінтегратором. І, і так само, як за часів Кучми нам ставили е, наші американські партнери в приклад Путіна, так ставили в приклад і Орбана як ліберальних демократів, євроорієнтованих. Час іде, вони змінюються, е, вимоги у них змінюються. Путін уже взагалі воює, Орбан поки не воює, але якби теж став дуже таким консервативним і правим. Він дуже давно при владі, він буде мінятися як завгодно для того, щоб залишитися при владі. В міжнародних відносинах не буває, ну, якби правих і винуватих. Є просто ситуація, у нас є питання, його треба вирішити. Е, для цього треба, ну, якби покращувати стосунки. Починати треба з діалогу, спілкування, там, художників, митців, спортсменів, бізнесменів. Раз. Друге, треба торгувати, більше торгувати, більше шукати чогось спільного. Говорити про те, що він поганий, його зараз переберуть, переберуть, він теж буде проводити ту політику. Якщо йому буде дешевше купляти в Росії газ, він буде купляти і наступний газ в Росії. Розумієте, оця вся ідея про те, що вони будуть боротися з росіянами, просто так на сьогоднішній день, коли Америка не стоїть за спиною і не оплачує все, і не привозить зброю в кредит якийсь колись, може хтось віддасть, а може не віддасть. Цього просто очікувати не варто, тому що е, якби все переходить на рейки прагматизму, який був більше до Першої світової війни. Хто сильніший?
Будемо, будемо сподіватися, що ці рейки прагматизму не призведуть до таких катастрофічних наслідків, як ну, в якийсь момент вони призвели, наприклад, на Росії. Тепер так вони катастрофічно воюють з, зі своїм сусідом. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Я нагадаю, з нами на зв'язку був В'ячеслав Потапенко, політолог, заступник директора, директора Національного інституту стратегічних досліджень. З ним говорили про роль Угорщини у тій світовій наразі мапі, яку маємо зараз. Дякуємо і прощаємося з вами, пане В'ячеславе. І переходимо на все добре.
На все.